Вітаю вас, друзі! Ловіть рецепт цієї повітряної рисової смакоти, яка готується за лічені хвилини, а поїдається дуже-дуже швидко. Чекаю також на ваші вподобайки і підписку. У мисочку я поклала рис і влила сюди трошечки води. Буду це все подрібнювати погружним міксером. Рис має перетворитись на отаке густеньке рисове пюре. Бачите, воно так ліниво стікає з ложки. У другу мисочку я розбила один білок від великого яйця і додаю до нього два грами лимонної кислоти, це на кінчику чайної ложечки, і п'ять грамів, це приблизно ось така десертна ложечка цукру. І збиваю це все міксером. Білок має бути ось так туго взбитий, коли мисочку перевертаєте, він має не ворухатися. Тепер з'єднуємо дві маси – білок із меленим рисом. Маленькими порціями додаємо до рису білок і вимішуємо. Вимішувати потрібно недовго, щоб не впав білочок. Відсаджую тісто з допомогою кондитерського мішочка на деко, застелене силіконовим ковриком. Ставлю дечко у розігріту до ста двадцяти градусів духовку приблизно на хвилин сорок п'ять шістдесят. Дивіться вже по своїй духовці, так щоб це печиво не потемніло. У моїй духовці печиво сушилось одну годину. Трошки я не догледіла, воно стало таким злегка кремуватим по кольору, але на смак, на смак це ніяк не вплинуло, воно дуже смачне, хрустке, легко відходить від силіконового коврика. І нарешті покажу вам, яке це печиво усередині. Бачите, яке хрустке, дуже ніжне, в роті воно буквально тане, жувати його не потрібно. Дуже рекомендую вам спробувати печиво за цим рецептом.